Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, малята! Сьогодні я отримала незвичайну посилку. Давайте подивимося, що в ній. У нас є ведмедик, машинка, кубик і лялька. Давайте візьмемо мотузку і причепимо туди іграшки, щоб краще їх роздивитися. Ведмедик який? Правильно, м'який. А машинка яка? Тверда. А кубик який? Твердий. А лялька яка? М'яка. Діти, а давайте пограємо в гру. Знайди таку ж іграшку. Ті ж іграшки сховані по кімнаті. Давайте їх знайдемо. Першу іграшку будемо шукати ведмедика. Ведмедик де схований? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. Наступна іграшка – машинка. Де вона схована? Вгорі чи внизу? Правильно, внизу. А наступна іграшка у нас кубик. Де він схований? Вгорі чи внизу? Правильно, внизу. І остання іграшка у нас лялька. Де вона схована? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. А тепер давайте порівняємо знайдені іграшки з тими, які висять на мотузці. І перевіримо, чи всі іграшки ми знайшли. Вгорі у нас висить ведмедик, машинка, кубик та лялька. А давайте поглянемо, чи є у нас внизу ведмедик? Так, є. А чи є внизу у нас машинка? Теж є. А кубик у нас є? Так, ось він. А лялька? І лялька є. Молодці, малята! А тепер давайте з вами порухаємося. Коли я буду казати вгорі, ви маєте піднімати руки дуже-дуже високо. А коли я буду казати внизу, ви маєте присісти. Готові? Вгорі, Внизу. Вгорі. Внизу. Вгорі. Вгорі. Внизу. Вгорі. Внизу. А тепер давайте розфарбуємо іграшки. Візьміть лист паперу, на якому намальовані ведмедик, машинка, кубик або лялька. Оберіть одну іграшку і розмалюйте її. Діти, що сьогодні ми отримали в посилці? Правильно, іграшки. А де ми розмістили іграшки? На мотузці. А мотузка де була? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. А іграшки ми де шукали? Правильно, в кімнаті. А де вони лежали? Вгорі чи внизу? Правильно, і вгорі, і внизу. До нових зустрічей!